Заробив 2 мільйони, працюючи у церкві. Саме стільки готівки знайшли у колишньому соборі УПЦ МП. Їх намагався винести з території храму екс-керівник Хмельницької єпархії митрополит Антоній. Гроші знайшла ревізійна комісія у сховку Свято-Покровського собору. За словами депутата Хмельницької міськради Віталія Підгайчука, який і повідомив про дорогоцінну знахідку, гроші московський піп вважає своїми.
У колишньому соборі Московського патріархату у сховку знайшли пачки невідомих грошей. Комісія нарахувала вже близько 2 мільйонів гривень. Їх піп хоче забрати. Громада хоче передати на офіційний рахунок ЗСУ, написав депутат.
Церковнослужитель запевнив присутніх, що 2 мільйони гривень – це начебто кошти, які він заощадив за 30 років служби у храмі.
Чи особисті, чи це громади кошти?
Особисті.
А звідки у вас 1 800 000 гривень?
Сколько лет я служу.
Тобто це ви відкладали всі роки 1 800 000?
Конечно.
Свято-Покровський собор ще з квітня 2023 року мав би перейти до Православної церкви України. Працівники ревізійної комісії прибули на територію храму 20 липня, аби остаточно виселити московського попа. До цього часу священик склав перелік особистого майна, однак сумки з грошима він не вказував. Священик Антоній тримав кошти в пакеті на території церкви. Мовляв, раніше він їх не забирав звідти через можливе рейдерське захоплення храму й боявся, що його пограбують. А вже сьогодні намагався разом з цими грошима вийти з території собору. На місці подій працюють працівники поліції, які намагаються встановити, хто ж є власником майже 2 мільйонів гривень.